Олена завжди вірила, що її життя пов'язане з небом. Ще дитиною вона могла годинами сидіти на старій лавці біля свого дому і дивитися, як у височині пролітають літаки. Для інших це були просто металеві машини, що залишали за собою білі сліди у небі. Для неї ж це було щось значно більше, символ свободи, мрії, крила, яких їй так бракувало на землі. У шкільному зошиті вона малювала літаки замість квітів, а у вікні бачила не хмари, а власний маршрут польоту. Її друзі сміялися, кажучи, що дівчата не стають льотчиками-винищувачами. Але Олена тільки посміхалася у відповідь. Вона знала, кожна велика мрія починається з маленького виклику світу. Після школи вона подала документи на навчання у військове авіаційне училище. Її серце калатало, коли вона несла папку з документами. Вона відчувала, ніби робить перший крок у своє справжнє майбутнє. У голові звучав один єдиний голос: це твій шанс, це твоя дорога. Дні очікування були довгими і виснажливими. Вона уявляла, як вперше сяде у кабіну літака, як відчує вібрацію двигуна, як її руки торкнуться керма. Вона вже бачила себе у формі з шевронами, готовою боронити своє небо. Кожна думка була наповнена вірою. І ось настав день, коли прийшов офіційний лист. Вона відкрила його тремтячими руками. Кілька рядків, надрукованих холодним шрифтом, в одну мить перевернули її світ. Вам відмовлено. Причина – відсутність пріоритету жінок у програмі бойових пілотів. Ці слова різали, наче лезо. Вона перечитувала їх знову і знову, сподіваючись знайти там бодай крихітку надії. Але там була лише відмова. Ніби хтось одним реченням перекреслив її дитячі сни, роки підготовки, віру в себе. У грудях стислося так, що важко було дихати. Вона вийшла на двір і підняла голову до неба. Воно було таке саме, як завжди, безкрає, чисте, наповнене світлом. Лише в її серці панувала темрява. Багато хто на її місці опустив би руки. І справді, навіть рідні казали: «Олено, може, краще знайти інший шлях. Це ж не для жінок». Але вона мовчала. Її очі, повні болю, водночас горіли тихим вогнем впертості. Тієї ночі вона довго не могла заснути. Лист із відмовою лежав на столі, немов вирок. Але замість того, щоб плакати, вона взяла його в руки, подивилася ще раз і спокійно сказала сама собі: «Вони можуть забрати у мене шанс. Але вони ніколи не заберуть мою мрію».
Вона поклала лист у шухляду і закрила її. Разом із тим у її серці народилося рішення: якщо двері перед нею зачинені, вона знайде вікно. Якщо її не пускають на небо офіційно, вона все одно підготує себе до того дня, коли доля дасть їй шанс. І хоча світ сказав їй ні, у її душі пролунало ще голосніше так. Відмова могла стати крапкою. Але для Олени вона стала комою, початком нового рядка в історії її боротьби. Там, де інші зламалися б, вона відчула лише ще більший виклик. Якщо світ сумнівається в ній, вона доведе протилежне. Щоранку, коли інші ще спали, вона вставала о 5 ранку. Холодний світанковий вітер бив у обличчя, але він лише загартовував її. Вона виходила на стадіон і бігла колами, поки легені палали від кисню, а ноги тремтіли. Кожен крок був не просто тренуванням, це було її мовчазне «я зможу». Вона навчилася робити віджимання, підтягування, працювати зі штангою, хоч у спортзалі інші чоловіки з подивом дивилися на неї. Іноді вони сміялися: «Дівчино, краще йди займатися чимось іншим, ми тут готуємось до армії, а не до подіуму». Вона мовчала. Тільки стискала зуби і робила ще один підхід, ще один ривок. Її сила народжувалася не з м'язів, а з віри. Коли не тренувалася фізично, вона занурювалася у книжки. Вивчала авіаційні довідники, креслення двигунів, таблиці з аеродинаміки. Вона знала, що якщо не потрапить на офіційні курси, то сама створить собі власне навчання. У маленькій кімнаті, серед стопок паперів та старих конспектів, вона будувала свій університет. Іноді, коли друзі запитували, навіщо ти так себе виснажуєш, якщо тобі вже відмовили? Вона відповідала просто: «Моє небо ще чекає на мене. А коли прийде мій шанс, я буду готова». Увечері, коли місто засинало, вона виходила на пагорб за містом і дивилася в небо. Літаки пролітали десь далеко, їхні вогні мерехтіли у темряві. Вона заплющувала очі і уявляла, що сидить у кабіні, відчуває гуркіт двигуна під собою, а серце б'ється в ритмі польоту. У цій миті вона відчувала, що мрія зовсім поруч, що варто лише простягнути руку. Але шлях був нелегким. Її тіло часто боліло від перевтоми. Бувало, що руки не слухалися після тренувань, а очі злипалися над книжками. Деколи здавалося, що сили ось-ось покинуть її. Та в глибині душі завжди лунав голос: ще трохи. Ще один крок. Ще одна сторінка.
Мати іноді заходила в кімнату і тихо дивилася на доньку, яка засинала над підручниками. У її очах було хвилювання, але й гордість. Вона розуміла, що цю мрію вже неможливо зупинити. Так минали місяці. Кожен день був новим викликом, новим випробуванням її витримки. І хоча офіційно вона залишалася негідною кандидатом, у власних очах вона вже була пілотом. Бо пілот – це не лише той, хто керує літаком. Це той, хто керує собою, своїм страхом, своєю слабкістю. Одного ранку, після особливо виснажливого забігу, вона зупинилася на мосту і подивилася, як сонце сходить над рікою. І сказала вголос, хоча навколо нікого не було: «Я готова. Я чекаю свого моменту. І коли він прийде, я не підведу». Ці слова стали її обітницею. І відтоді кожен день її життя був не очікуванням, а підготовкою. Життя йшло своїм шляхом, а тренування Олени тривали день за днем. Вона вже майже змирилася з думкою, що її мрія залишиться лише мрією. Та одного ранку все змінилося. Новини принесли страшні слова: війна. Те, чого всі боялися, стало реальністю. Звуки сирен розірвали тишу міст, люди в паніці бігли в укриття, небо, яке завжди здавалося безкраїм і мирним, тепер наповнилося ревом ворожих літаків. Україні бракувало всього – техніки, ресурсів і, найголовніше, пілотів. Багато досвідчених військових вже були на фронті, інші не повернулися з перших боїв. Командування шукало кожного, хто здатний сісти за штурвал. І тоді вперше згадали про тих, кого раніше відсікли без шансу. Серед них була і вона. Телефонний дзвінок застав Олену посеред тренування. На екрані висвітився невідомий номер. Голос у слухавці був суворий і офіційний. «Олено, країна потребує пілотів. Час випробувань настав. Готові?» Вона завмерла. Серце закалатало так, ніби ось-ось вирветься з грудей. Це був той момент, про який вона мріяла роками, і водночас момент, якого боялася найбільше. Вона глибоко вдихнула і твердо відповіла: «Так. Я готова». Вже за кілька годин вона стояла на військовому аеродромі. Перед нею блискучий метал винищувача. Величезна машина, яку вона бачила лише в книжках і знизу, тепер чекала саме на неї. Олена провела рукою по фюзеляжу, відчуваючи холод сталі. Усередині все тремтіло, від страху і захвату водночас. Інструктор коротко пояснював основи, перевіряв її знання, задавав питання. Дехто дивився на неї з недовірою, ніби вже наперед прирік на поразку.
В їхніх очах читалося: вона не витримає. Вона жінка. Вона новачок. Але вона дивилася не на них, а в небо. І там бачила своє покликання. Коли вона вперше сіла у кабіну, світ перевернувся. Тісний простір, десятки кнопок і датчиків, звук двигуна, що наростав із кожною секундою. Її руки трохи тремтіли, але вона поклала їх на кермо з такою ніжністю і рішучістю, наче це був давній друг, якого чекала все життя. Запустили двигун. Гул став схожим на удар серця. Літак здригнувся і почав рухатися смугою. В голові промайнуло: ось він, мій перший політ, це вже не мрія, це реальність. Коли колеса відірвалися від землі, Олена відчула, як її душа теж здіймається вгору. Земля залишилася далеко позаду, а перед нею відкрилися хмари, безкрає небо і свобода. Це було саме те, чого вона прагнула з дитинства. Але радість тривала недовго. У радіо пролунало тривожне повідомлення: ворог наближається. Чотири ворожі винищувачі на курсі перехоплення. Олена завмерла. Чотири проти однієї. Це був не тренувальний політ, а справжній бій. У серці з'явився страх, але поряд із ним і незламна рішучість. Вона знала, це її випробування, її момент істини. Небо, яке завжди здавалося безпечним і мирним, тепер перетворилося на поле битви. Радар показував чотири червоні точки, що стрімко наближалися. Чотири ворожі винищувачі проти однієї, проти неї. У радіоефірі запанувала тиша. Ті, хто спостерігав із землі, не вірили, що Олена зможе витримати навіть кілька хвилин. Хтось навіть прошепотів: вона не повернеться. Але вона не думала про смерть. Вона думала про свою країну, про тих, хто ховається у підвалах від сирен, про дітей, які заслуговують бачити чисте небо. Перший ворог атакував різко, заходячи зліва. Олена в останню мить зробила крутий маневр, притискаючи себе до сидіння під силою перевантаження. Її пальці впевнено стиснули кермо, тіло слухалося інстинктів, загартованих місяцями підготовки. Вона натиснула гашетку, і в небі спалахнуло полум'я. Перший літак вибухнув, залишаючи чорний дим. «Один є», – прошепотіла вона собі, хоча серце билося так, ніби мало розірвати груди. Другий ворог увійшов у піке, намагаючись збити її з курсу.
Вона різко підняла машину вгору, сонце засліпило очі противнику, і за мить вона вже була позаду нього. Кілька пострілів, і ще один літак перетворився на вогняну кулю. Але часу на радість не було. Двоє інших зімкнулися, намагаючись узяти її у кліщі. Вона різко пірнула вниз, відчуваючи, як тіло майже виривається з крісла. Вітер свистів, датчики пищали від перевантажень, але вона тримала курс. Земля стрімко наближалася, і саме в останню секунду вона підтягнула кермо. Її літак знову злетів угору, а вороги, не очікуючи такого маневру, зіткнулися між собою. Один упав у поле, другий почав падати з димом, утративши керування. Залишився лише один. Найдосвідченіший, найнебезпечніший. Він кружляв довкола неї, випробовуючи, намагаючись вивести з рівноваги. Це була гра нервів. На мить Олена відчула втому, тіло вже боліло від напруги, руки тремтіли, але вона згадала слова, які казала собі стільки разів: «Я не підведу». Ворог зайшов ззаду. Усе вирішувалося секундами. Вона різко підняла машину вгору, потім зробила мертву петлю, опинившись просто над ним. Тепер він був у її прицілі. Постріл, і останній ворожий винищувач перетворився на спалах полум'я. Настала тиша. Лише шум двигуна і її власне прискорене дихання. Вона відкинула голову на спинку крісла і заплющила очі на мить. Чотири вороги знищені. Чотири перемоги в одному польоті. І жодного страху більше. На базі всі слухали радіо, не вірячи власним вухам. Голос диспетчера нарешті озвався. Вона це зробила. Всі чотири збиті. Вона повертається. Коли її літак торкнувся злітної смуги, солдати кинулися до неї. Ті самі, що ще вчора сумнівалися. Вони аплодували, кричали, підкидали кашкети вгору. А вона просто зняла шолом і сказала тихо, майже шепотом: «Я зробила це не для себе. Я зробила це для нашого неба». І в ту мить кожен зрозумів, справжня сила народжується там, де інші бачать лише слабкість. Злітна смуга ще парувала від тепла двигуна, коли літак Олени нарешті зупинився. Кришка кабіни піднялася, і вона повільно зняла шолом. Її волосся, сплутане потом, падало на плечі, а очі світилися не тріумфом, а глибоким спокоєм.
Вона зробила те, що здавалося неможливим. Солдати, техніки, офіцери – усі збіглися навколо. Спершу панувала тиша. Ніхто не знав, що сказати. Потім хтось почав аплодувати, і за мить ці оплески перетворилися на шквал. Ті, хто ще кілька тижнів тому вважав її невдатницею, тепер дивилися на неї з пошаною і захопленням. Офіцер, що колись підписав відмову у її документах, стояв осторонь. Його обличчя паленіло від сорому. Він підійшов ближче і тихо промовив: «Ти довела, що ми помилялися. Вибач». Олена глянула на нього добрими, але втомленими очима. Вона не шукала ні помсти, ні гучних виправдань. Лише відповіла: «Я зробила це не для того, щоб щось доводити. Я зробила це для нашої землі. Для тих, хто зараз чекає на мир». Її слова прозвучали сильніше за будь-які оплески. Люди замовкли, і ця тиша була найглибшою пошаною, яку вона могла отримати. Наступного дня її ім'я знала вся країна. Газети писали: жінка-пілот збила 4 ворожих літаки за одну місію. Для одних це стало сенсацією, для інших – символом надії. А для Олени це була лише частина шляху. Вона не бачила себе героїнею, лише солдатом, який виконав обов'язок. Коли вона повернулася додому, її зустріла мати. В очах старшої жінки блищали сльози. Вона обійняла доньку так міцно, ніби боялася знову втратити. І прошепотіла: «Я завжди вірила в тебе. Навіть тоді, коли інші сумнівалися». Олена притиснула матір до себе і відчула, що всі роки болю, відмов і сумнівів тепер перетворилися на силу. Її шлях був важким, але саме він зробив цю перемогу такою справжньою. У наступні тижні багато молодих дівчат писали їй листи. Вони казали, що теж хочуть літати, що мріють про небо, і що історія Олени дала їм сміливість. І тоді вона зрозуміла, її перемога – це не лише знищені ворожі літаки. Її справжня перемога – це зламаний бар'єр, відчинені двері для інших, нове покоління, яке тепер вірило, що неможливо – це лише слово. Одного вечора вона знову вийшла на пагорб за містом, звідки колись дивилася на літаки, лише мріючи про політ. Тепер вона дивилася на те саме небо, але вже з іншим серцем. Воно було чистим, без ворогів, спокійним. Вона усміхнулася і прошепотіла: «Тепер це небо наше. І воно буде мирним». І в цю мить вона відчула найголовніше: мрії справді мають силу змінювати світ. Іноді достатньо лише однієї людини, щоб довести це.